Ще одне юзабіліті покращення, яке ми можемо зробити, це а, додати можливість виставляти F A Q а, безпосередньо із а, сторінки, яку ми редагуємо. Тобто зробити якось в цьому випадку, коли ми а, виставляємо поля таблиці, так, у нас є ось така можливість так перейти за посиланням. Давайте навіть скопіюємо цей текст і е, збережемо його у себе окремо в блокнотику. Так, нам потрібен буде цей текст. А також е, буде потрібно безпосереднє посилання. Так. На оцю сторіночку, так? Щоб людина могла перейти і тут додати необхідний F A Q. Копіюємо це посилання, все, і тепер можемо е, додати те, що нам потрібно. Для цього переходимо у вкладку A C F. Так. Знаходимо нашу сторіночку. Так. Ось в нашому випадку це. Так. Знаходимо нашу вкладку F A Q. Ось вона. І тут додаємо ще одне поле. Так, давайте ось так його додамо. Це буде поле повідомлення. Так, даємо йому назву. Question and answer. A D V банер. A D V банер. Так, ось так. Переносимо. Так. Мабуть, це краще навіть більш зрозумілим язиком. Це у нас буде а, F A Q. Ось так. І тут пишемо повідомлення. Так.
Як ми і взяли. Так. А, і вставляємо посилання. А, тег A, атрибут href, якраз який вставляємо посилання, а також а, атрибут target blank, для того, щоб це відкривалося в окремому вікні. Це буде більш зручно тоді. Target blank. Так, закриваємо. А, так, потім закриваючий тег A. Е, так. В посилання вставляємо те посилання, яке ми взяли і зберегли. Тобто сюди в href вставляємо наше посилання. І отут пишемо перейти. Все. Так, так, так. Зберігаємо. Дивимось, щоб в потрібному місці це все було. Так, все нормально. Вкладка F A Q. І ось повідомлення. Добре. І тепер, коли людина переходить і хоче відредагувати контент на сторіночці банерна реклама, вона натискає редагувати. Так, тут для неї є можливість редагувати. І ось вона переходить у вкладку F A Q. Так, тут є свої налаштування певні. Ось. І написано, що для того, щоб вставити строки. А, вибачте, ми взяли ось, для того, щоб вставити а, пункт питання-відповідь. Давайте одразу і виправимо. Не строки таблиці, а пункт питання-відповіді. Пункт а, питання-відповіді. Давайте ще візьмемо отак от дужки. Все. Так. І ось людина, коли переходить на сторіночку банерної реклами.
То у неї doubt написано. Для того, щоб вставити, виставити пункт питання-відповіді, перейдіть за посиланням. Натискає окремо, в окремому вікні відкривається така сторіночка, і людина може додати а, пункт F A Q.